Всім привіт, друзі! З вами я, Артем, і...
І Maksym. Сьогодні ми граємо е, в Murder Mystery два.
Е, да, ми зараз будемо записувати другу частину.
Да.
Першу я вже записав один, а я, ну, я з Maksym другу.
Угу. Угу. До речі, дру- е, е, друзі, ми ще будемо грати е, е, в інші ігри, Е, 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 але, ну, е, але я можу там е, ну, е, сказати, ну, що наступну гру ми, ми будемо грати е, в FNAF. Да.
Ну да.
В FNAF. Так що давайте зараз будемо е, е, не починати. Ну, ми зараз будемо.
Привіт! А, пошли. Е, що у нас? А, Maksym, Maksym, Maksym Спартнейт. Максим, ось, Maksym. Е, М- Maksym, помниш тебе раніше, е, помниш цю крису? Її тут більше немає. Криси тут вже немає.
Да, я де, де пам'ятаю, як я кричав, а де вон?
Тож, Maksym, е, М- Maksym, Maksym, помниш? М- М- Maksym, помниш з, е, з давньої другої частини, як, е, як, як та дівка, в неї було видно е, яйця, прикинь?
<laughs> Да. Не.
Це було дуже смішно.
Угу. Добре.
І як ти, і, і, і як ти знову чувак шпагат просто в кордоні, як ти тренер.
А до речі, друзі, з пізнім Новим роком.
Мардер переміг, Мардер переміг, Мардер переміг.
Угу.
Що зможе? О, Maksym, в нього, в нього рука, в нього залізна рука, подиви. У нього залізна рука була. А все, він зайшов вже. Ой. А, ну я понял, це це. Е, Maksym, ходи там уже пройти. Німа, ні.
Так, давайте.
Увага, через слідуючий мардер починається я, три, два, один. Я буду мардером.
Ні, ти не будеш маланделом. Маланделом.
А ти будеш кри- а, а, а ти будеш шерифом. Чи мардером.
Маландело.
І, до речі, друзі, ви знали, що е, ми з Maksym граємо хорошо за мардера?
Ну да. Я ще, я ще в шерифа нормально граю.
А я не сильно на шерифа граю.
Просто я грав в Rivals колись, не, е, не Флік, не в мене, не, не в мене там було е, снайперка, не вся там, не вся там, е,
А Макса... М? То Макса... То, то у Макса ще там був якийсь баг. Е, у нього раніше е, було багато ножів, я знаю, е, а, а тепер у нього багато петів.
ні, е, на мене просто, е, е, в мене, е, в мене раніше було куча ножів, ну, і, ну, ну, мене не було, то, ну, що там в мене такі міфіки були, ну, але в мене там було, ну, там, були в мене е, ножі, в мене там е, були такі прикольні ножі, ну, але, е, ну, але я колись не зайшов, ну, зараз, коли я, ну, коли я починав е, робити відео, ну, я дивився, в, в мене тільки залишилося е, мій, е, цей, мій е, не ефект гост, е, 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 ну і все.
В мене нічого, з- в мене нічого іншого не залишилося.
Раундів, е, раундів у нас буде п'ять. Раундів у нас буде п'ять, це нам ще осталось три-чотири раунди.
Ну, а в мене ще залишилися мої, е, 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 мої там е, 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 не моти, всі мої іграшки.
Е, л- а, ну ладно, е, раундів я даже не знаю, що буде. Раундів буде ще безконечність. Я не знаю, Maksym, ну тоді що скільки буде раундів. Хоч десять, хоч двадцять, хоч тридцять, рішай скільки хочеш.
Угу. Мене вбили.
На, біля, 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 вона за мною, вона за мною бігає, вона за мною бігає. Ти відео записуєш, Maksym?
О, стріляй, стріляй там.
Та, Maksym, ти відео записуєш чи ні?
Да, я записую.
Реально, ну?
Да, я записую. Ну, через телефон.
Ти вона мене вбила.
Артем, біжи, Артем, біжи, Артем, біжи.
Вона мене вбила, вона мене, мене ще не вбила.
А ну, я зараз візьму трішки хліба.
Так, і не за угляком погано ховатися. Я біжу туди, блядь. Так і не бачу. Так і ти, ну, блін, мені треба якось її обманути. Вона мене він ще не вбила. Як вона мене вбила за кілометр? Maksym, Maksym. Вона мене навіть ножом не стріляла, вона мене за метр ножом вбила. Як? Вона тут бігає по інгаляції собі. Я, я понял, чисто шериф Максі вісімсот вісімдесят шість, він шериф. Ході, він шериф, у нього немає автомата. Ну, я не знаю, вроде би ця Юдарки, думаю. Maksym! Maksym! Maksym, там є, там є ласіс. Там є ласіс. Maksym! Maksym! Все. Перемога. Перемога за Мардера була дуже крута. Maksym! Maksym, це був ласіс. А що він замовк? Ну ладно. Ти в ігрі чи ні? Ти в ігрі чи ні? Я понимаю, що ще Макс, ти в ігрі чи ні? Ти в ігрі чи ні? Я тебе питаю. Я не знаю, чи він там АФК став, я не знаю. Раундів пусть буде вісім, то. Раундів пусть буде вісім, раундів пусть буде. Ну, десь не хочеться. Maksym!
Так, я тут. Я був.
Ти, ти, ти в туалет ходив зараз?
Та ні, не просто бачу, не просто е, е, хліба брав. Тому що мені мама спекла е, хліба, ну він такий смачний.
О, Вікторі уже.
Е,
Я не знаю, ти мене просто вийшов.
а. До, до речі, подивися на, на цей хліб. Ну, він капець який смачний. Це просто. Це просто.
Maksym.
Така смакота.
Maksym, Maksym, там є Last Seas, подиви. Воно бачиш, е, You Dark Seas. Last Seas. Там є Last Seas. Maksym, там є Last Seas, подиви.
А.
Воно бачиш, е, You Dark Seas, там є Last Seas. Бачиш Seas. Ладно, так, а яка у нас буде слідуща? Вже ніяка. Я і
Я innocent.
Е, у нас тут буде якраз, е, е, у нас буде вісім раундів.
Угу.
Це давай, це, це давай вже, це який у нас раунд уже?
О, ну, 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 ну.
Балеріна Лолі. Це у нас вроді би три раунди. Це у нас вроді би третій раунд. Ем, ем, е, а, а друзі, ви, ви знали, що, е, що у цій е, кімнаті тут є невидимий, е, невидимий телевізор? Що покажу, дивіться. От дивіться, входимо, ось бачите, тут невидимий телевізор стоїть. Сюди пройти можна. Також тут за колони можна сховатися. Та, та, також я ще люблю за колонами цим ховатися. Але мене там завжди палять.
Ну, то, що всі знають про це. А?
О боже, я. Я зараз от бігаю ось біля дівки, за, за дівок я ось якось бігаю. М- Maksym, дівка може тебе. Я, я таке що. Сюда!
До речі, друзі, а ви знали?
А, оце воно, оце воно, оце воно, оце воно валяється.
Друзі,
Угу.
а ви знали, що в мене. Ну, ну що в мене обличчя, в мене, в мене моєму е, на обличчі м, язик е, виглядає.
Реально покажи, покажи.
По- е, е, дивися. Бач, в мене язик там виглядає.
А, ну да. Ну да, я бачу, ти просто такий міні-пупсик, я тебе не бачу зовсім. Просто ти, е, ну-ка ти мені, ну-ка, бо що ти мені?
Угу.
А, давай ти мого росту, тебе роги, тебе роги в мене. У тебе оголені роги.
Угу. А.
Мені цікаво, що просто у Макса... От коли у Макса такий інопланетян? Ладно.
Та просто мені ж, мені ж задонатили робокси. Ну, ось я купив е, у нас таке, е, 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 у нас таке чудовище.
Так, ладно, ну, у мене є...
Я би краще купив щось інше.
У мене я innocent, хто? Я innocent, ти хто?
Я і носом теж.
Ну, понятно.
Ах, смачна була водичка.
А хто murder?
Звідки я знаю?
Я ось тут бігаю. Я ось ззаді тут.
Oh my God, oh my God, паркур. Ні, я впав.
Балерина... Maksym!
А до речі, Артем.
Е, М- М- Maksym, Maksym, як я вимовляю балерина пеперментіна? Диви. Балерина пеперментіна. Я вимовляю.
Балерина пепперментина.
А як вимовляють різні блогери? Балерина пепе...
No, my hotspot. No, my hotspot.
Maksym, а ти де зараз? Ти де?
Я на другому етажі. Що там ж?
Я понял, хто murder. Я понял, хто murder, Maksym, оцей чел, е, чел в синьому, весь синьому, він murder.
Весь синій?
Ну, Maksym, ось ось оцей, короче, ось бачиш його, бачиш його? Ну.
Це все?
Там ти бачиш його чи ні?
Ні, я його не бачив.
Та Maksym, він ось бігає тут.
На якому поверсі?
Він на другому поверсі бігає.
А на другому?
Та він шерифа вбив.
А, а я його бачу, я його бачу, я його бачу.
Він шерифа вбив. О, Maksym, подиви, як дівка класно танцює. Воно, воно чи мальчик, бачиш, як він танцює жопою собі. Воно бачиш?
Ні, я не та Артем, я зараз не, не дивлюся.
Воно
Ми зараз тут.
О, там шериф автомату підібрали.
Опа. Бай, біжи. Біжи, якщо що.
А він прикрив її. Стріляй давай, ну!
Ну, стріляй! Де, дівка, о- ось що ти робиш?
Maksym, воно так вбив.
О, блін.
Він вбив шерифа, нормально. А Maksym, Maksym, murder здох, murder помер, murder помер.
Е. А я що, записую? А, я записую. Артем, давай, е, е, давай далі, е, е, ну, бо, е, давай трішки пограємо е, десь до, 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 до двадцяти в Murder Mystery, е, ну, ну давай потім е, е, в шаварма.
Ого.
М, б- Буде в нас третя частина.
Murder Mystery два.
Ні. Шаварма. Ну, в мене буде друге.
Е, Maksym, Maksym, то я не записував шаварму, я її не записував, це ти її записував.
Ми- А ти не записував?
Я не записував.
А, ну, е, ну ж для мене. Давай.
Е, Того, того, що в мене, е, М- Maksym, просто в мене не було цього, в мене не, в мене не було с- е, світла, я не, я не записував його.
Ну так ти зі мною його записував.
Та боже.
Я murder!
Maksym, Maksym, мене не бий, мене не убивай, мене не
Окей, давай, не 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 не
Ем, а, Maksym, дивися, чи шерифа били, можна я візьму автомат, пожалуйста?
Ага, окей, окей, окей.
Того, того, ж, того, що я вже хочу нарешті бути шерифом. Хоча б хоч чимось. Ну, е, ну, ну, Максу реально, ну, все Максу innocent шериф, innocent шериф, innocent murder, innocent murder, ну реально.
О.
А мені innocent, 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 innocent.
Опа, дивіться, тут. Не, не тут розкидаю вугілля по всій, е, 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 на, на всій карті.
Е, Ма- Maksym, Maksym, девка ця красива, вона шерифка. Maksym, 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 там девка, вона шерифка, воно, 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 ще бігає, воно, покажу тобі.
Де, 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 де?
Воно, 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 бачиш, воно стоїть, воно, бачиш, воно стоїть така, така красива вона.
Та то.
Пішла вона.
А.
А чого ти нікого не б'єш?
Та то, що я хочу. Хочу ще давай. Я зараз. Просто мене зараз вб'ють.
Давай.
Магат.
А Maksym, я ховаюся, ховаюсь. А, мі- містер Maksym, уйди, уйди, ні, ні, містер Maksym. А я не бачу, ви вон там собачку граєте.
Та боже, як я його не можу вбити?
Та Maksym, М- Maksym, він з собою собачку грає, я не бачу, ви там, ви там з ним собачку граєте. Вони тебе замітили.
Опа. Зараз.
Ну, ти, Maksym, давай, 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 давай. Давай, убий.
Я стріляю.
Почти. Я буду мешать, я буду мешать. Я тебя прикрою.
Опа, сюда.
Я тебя прикрою, я тебя прикрою.
Опа. Ой-ой. Ну, я зараз Rivals граю. Ну, що так, ну я так повертаюся, ну, що, ну, що наче граю в Rivals. Магат. тридцять шістдесят.
Maksym, вона тут, вона тут стоїть, вона тут стоїть. Вона, вона обійшла комнату оці.
Магат.
Ні. А ти, Maksym, ти там наверху гуляєш.
Ні.
Нет, Максимка вбили. Ні, Максима вбили, ні. Так, давай. Е, ну там був, ні, оце беру, я беру. Оце візьму.
Я murder.
А я innocent.
М.
А Maksym, а чого ти murder, я не понял.
То, що я murder. А-а-а, нет, я innocent.
Ладно.
Ну, знаєш, я не, я не murder. Мене вбили.
Та я замітив, я замітив, себе вбив, ти валяєшся як... О, Maksym, ти чоловічок тут валяється. І мене не стріляє, я, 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 я мирний, я мирний, мене не стріляє.
Oh my God.
Ой, я, я, я кудись якось зараз сюди заліз.
М.
А я, Maksym, тут валяється як чоловічок.
Артем, да- Артем, давай будемо е, грати вже в шаварма.
Та почекай, ми ще двадцять минут хоча б не запустили.
Там вже двадцять хвилин вже пройшло. Артем, ну ти не думай, ну що ти такий скритний, ну що тебе не побачили.
Я напишу. Якщо я напишу в чат.
Артем, ну ти, ну ти зараз. Артем, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть.
Я, я написав kill me. Убий мене, пожалуйста.
Вони йдуть, вони йдуть. Вона йде, вона йде. Да, вона десь там, вона десь там.
Я, я написав kill me.
Вона вентиляція, вона вентиляція, вона пішла, вона пішла. Вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді. Все. Почекай.
Де вона?
Вона там біля он того чела. Вона зараз біля. Е, е, вона зараз там десь е, бі- біля каси, біля каси.
Я її бачу, я її бачу, я її бачу, я її бачу.
Вона там біля каси. Вона зараз в банку.
Ну, може, вбийте мене, пожалуйста.
Вона в банку, вона в банку, вона в банку. Вона, е, е, вона вентиляція, вона вентиляція.
Я я, я,
Все. Там, там вона, вона, е, вона вентиляції е, біля банку. Вона вийшла.
я, блін, вона мене не замітила, вона мене не замітила, вона мене не замітила.
Артем, не йди в банк, не, не, не йди в банк, не йди в банк. В банк іди. Да, там десь.
Maksym, вона мене не замітила.
Ні, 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 ні. Пішов в банк, в банк, в банк. І- Да, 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 да. Далі. Ні, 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 ні. О, все. Давай, все, хорош, хорош, хорош. Так, вона десь там десь. Вона, вона вентиляція, вона вентиляція, вона ззаді, е, вона вентиляція, вона вентиляція.
Відкрився.
Вона, йде- вона десь. Вона вийшла, вона вийшла. Вона біля каси, вона біля каси. Біля каси.
Нас двоє, нас двоє.
Ну, вона зараз біля каси. Вона за касою. Вона в касі. Вона вийшла.